Якщо ви вирішили поміняти вікна, то вам потрібно знати, на що в першу чергу звернути увагу. Сьогодні ми вам про це розкажемо. Ігоре, доброго ранку.
Вітаю.
Я бачу, ви одразу в роботі, так?
Так.
Розкажіть нам, будь ласка, який має бути металевий профіль? Тобто, є якась різниця, чи вони скрізь в усіх вікнах однакові?
Металевий профіль обов'язково має бути, Тарасе, оцинкований.
Угу.
Тому що якщо він зроблений з чорного металу, то метал, ми знаємо, ржавіє. І якщо попадає, наприклад, волога туди, а це можливо при порушенні технології, то тоді він починає ржавіти, і ржа проступає на профіль, і її неможливо ніяк.
І потім її неможливо.
Тільки демонтувати вікно нове.
А цього б не хотілося.
Не хотілося, тому що,
Е, ще скільки має бути камер взагалі? От як розібратися, скільки камер має бути в профілі?
ну, не менше трьох.
Не менше трьох.
Не менше трьох, і глибина профілю мала би бути не менше шістдесяти міліметрів.
шістдесят міліметрів.
Так.
Тобто, а як рахувати? От де тут нам потрібні камери?
Ну, це більш складний елемент.
Давайте простіше візьмемо.
Давайте ми його поставимо на місце, а візьмемо звичайний. Він тут з кольором у нас.
Так.
Ось три камери. Це перша камера, це друга, це третя.
Перша, друга. Отаким чином. Просто.
І в цих камерах є повітря, а повітря, як відомо, найкращий ізолятор. І тому ми отримуємо тепле вікно.
А може і більше бути.
Може бути і більше. Наприклад, на, тут на стенді ви бачите профіль, де є і п'ять камер. Ви бачите профіль, де є шість камер. Наприклад, компанія REHAU розробила спеціальний профіль. Він має глибину сто п'ятнадцять міліметрів.
Максимальна кількість камер.
Вона не обмежена.
<laughs> Добре. Говорячи про склопакет, так?
Так.
От в моєму розумінні, це скло обгорнуте в пакет, да? От для людини, яка не знається на технологіях. Як правильно?
Справа в тому, що береться два скла, між ними є камера.
Так.
Таким чином ми отримуємо однокамерний склопакет. І ці два скла е, склеєні, з'єднані між собою через спеціальний дистанційний профіль. В цей дистанційний профіль засипається спеціальна речовина, і вона осушує повітря всередині цього склопакету.
Так.
Таким чином ми знову ж таки маємо повітря сухе між склом і, як відомо, повітря найкращий ізолятор.
Найкращий ізолятор.
І ми маємо, таким чином робиться склопакет.
Корисна площа.